Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо перший етап знайомства з програмою ShopEditor, а саме це встановлення програми та її активація. Тож переходимо до встановлення. Для того, щоб встановити програму, вам треба перейти в телеграм-канал «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ», і в закріплених повідомленнях цієї групи ви побачите ось такий пост, в якому і є посилання на встановлення програми ShopEditor. Також після встановлення програми рекомендуємо ознайомитися з закріпленими повідомленнями у нашій телеграм-групі. Тож переходимо до встановлення. Натискаємо на наступне посилання, після чого натискаємо кнопочку «Завантажити». Після завантаження програми відкриваємо її. Ось тут натискаємо «Детальніше» і «Выполнить в любом случае». Окей. Далі «Встановити». Готово. І програма у вас автоматично повинна запуститись. Хочу звернути увагу на те, що програма на цьому етапі рекомендує ознайомитися з ліцензійною угодою на використання програми ShopEditor. Після того, як ви ознайомилися з ліцензійною угодою, можете натискати кнопочку «Прийнять» і програма у вас запуститься. Після чого ви отримуєте ось таке повідомлення, в якому треба ввести ваші реєстраційні дані. В першому полі прописуємо вашу електронну пошту. В полі «Опис» прописуємо ресурс, де ви знали про нашу програму. Якщо це інтернет, можете просто прописати інтернет. Якщо це якийсь телеграм-канал, то також можете назву цього телеграм-каналу прописати тут в описі. Або, можливо, вам хтось порекомендував програму і вам дали промокод. Якщо у вас є слово промокод, то ви також його сюди вписуєте. В полі «Контактний телефон» прописуєте свій номер телефону. Обов'язково всі три поля треба заповнити. Натискаєте кнопку «Відправити заявку». І після отримання ось такого повідомлення чекаєте на активацію програми. Як правило, програма активується практично зразу. Для цього вам треба просто закрити програму і відкрити її знову. Якщо ви знову отримуєте вікно з реєстрацією, то вашу заявку ще не активували. Для пришвидшення активації вашої заявки можете перейти в телеграм-групу, з якої ви встановлювали програму, і ось трошечки вище є посилання на підтримку. Переходите по цьому посиланню і пишете запит з проханням активувати вам програму. А також пропишіть імейл, який ви вказували при реєстрації. А також хочу додати, що дуже рідко, але іноді буває, якщо у вас стара версія Windows, ви можете отримати ось таку помилку. В такому випадку вам треба буде встановити додатковий софт. Переходимо знову в групу «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ», знаходимо в закріпі ось таке повідомлення. Внизу цього повідомлення, ось при потребі встановіть додаткове програмне забезпечення. Переходимо по ось цьому посиланню. Як його встановлювати? Ось трошечки нижче гортаєте і тут натискаєте ось цю кнопочку загрузки. Це програма зараз скачає установщик, який автоматично Визначить вашу систему і скачає вам саме те додаткове програмне забезпечення, яке вам потрібно. Гортаєте до самого низу, натискаєте «Прийнять» і «Скачать». Після чого у вас скачався ось такий файлик. Тапаєте по ньому двойним кліком і бачите, в мене пише, що ця програма в мене вже встановлена і мені її встановлювати не треба. Якщо у вас цього додаткового програмного забезпечення немає, то тут буде кнопочка «Встановити». І після активації вашої заявки ви просто відкриваєте програму і можете вже в ній починати працювати. А ось тут в правому нижньому куточку ви побачите, скільки днів ліцензії вам активовано. Якщо вам потрібно активувати україномовний інтерфейс програми, для цього переходимо в сервіс, налаштування і ось тут вибираємо Українська. Натискаємо ОК, закриваємо і перезавантажуємо програму. Тобто закриваємо її і знову відкриваємо. Після того, як ви перезапустили програму, вона буде в українському інтерфейсі. А для того, щоб розібратися, як працює програма ShopEditor і впровадити її в свій товарний бізнес, переходимо знову в наш телеграм-канал «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ». І ось тут в цьому закріпленому повідомленні є детальні відеоінструкції, по яким можна ознайомитися, як саме працює програма і успішно її використовувати в своєму товарному бізнесі. А також в нашій телеграм-групі «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ» є ще одне закріплене повідомлення, в якому ми розмістили файл у виді Google таблиці. Переходимо по цьому посиланню. В цій таблиці розміщена інформація, як працювати з модифікаторами у програмі, прикріплено посилання на відеоінструкцію, розписано дуже багато текстових інструкцій по модифікаторам. Також зверніть увагу на вкладки, тут є декілька вкладок, є модифікатори, є глобальні модифікатори, а також є важлива вкладка інструкції, в якій розміщені додаткові текстові інструкції по тим чи іншим опціям програми. Тобто в лівій частині прописана яка функція, а в правій частині ви просто тапаєте на посилання і переходите на ту чи іншу інструкцію з картинками, з описом детальним, як це застосовувати у програмі. Тому використовуйте ці відео та текстові інструкції, в них є на 90-95% відповіді на ваші запитання. А якщо у чомусь не розібрались, пишіть у підтримку і ми обов'язково вам допоможемо. І наступну відеоінструкцію рекомендуємо подивитися під номером 2, а саме базове налаштування програми. Після цього відео ви повністю зрозумієте, як працює програма, як її налаштувати і застосовувати під ваші потреби. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу.